Привіт! Сьогодні у мене для вас коротеньке відео, але дуже важливе для мене, дуже приємне. Я дуже тішуся, що можу його зняти. І про що ми сьогодні будемо говорити? Як ви вже зрозуміли з опису, ну тобто з назви відео, ми будемо робити розпаковку подарунків від мого Святого Миколая. Ми з дівчатами-блогерками цього року, ну тобто цього року я взяла участь так само, організували обмін подарунками за принципом таємного Санти, але у нас таємний Миколай. І я отримала подаруночок вчора. Сьогодні, от якраз у нас День Святого Миколая, так, 6 грудня. І я отримала цю посилку вчора, але я була у відрядженні, я поверталася з відрядження, мені довелося просити мого хлопця йти забирати посилку у перевізників українських. Ну, вони його вже знають, тому все було нормально. І треба було повернутися додому і дотерпіти, не відкрити її одразу, тому що ця коробка стояла, просто мене спокушала. Але я її відкрила сьогодні, і я вставлю зараз кліпи того, як я її відкривала, і розпаковку просто в реальному часі, а потім трошки краще покажу вам, що ж я там все-таки знайшла в цій коробці.
Добрий ранок. Не будемо поки що показувати своє обличчя, але ось подаруночок від мого Святого Миколая. Вчора забрав мій хлопець, тому він досі в торбі. Так, зараз ми його якось прилаштуємо кудись і будемо відкривати. Я вже не могла дочекатися, якщо чесно. Слава Богу, що я повернулася вчора з відрядження дуже пізно, тому, власне, це вже було простіше, у мене було менше годин, щоб піддатися спокусі. Тому так, він дочекався до ранку Святого Миколая. Так, одразу бачу, що дуже гарний папір. Дуже простий, дуже гарний, я такий дуже люблю. Отут починається Різдво і всі зимові свята. Ого-го-го-го! Та ви що? Яка краса! Так, це в нас пряжа на шкарпетоньки, наскільки я бачу. Зараз подивлюся бірочку і вимкнуся знову. Для святкових різдвяних шкарпеток. Ось така пряжа німецька. Клас. У мене такого, до речі, нічого немає. У мене, по-перше, ніколи не було шкарпеткової пряжі з блискітками, чи взагалі з будь-яким блиском. А це прямо справді такі різдвяні кольори, дуже гарно. Клас. Така дуже гарна вайбова листівочка.
Далі. Та ви що? Це прямо... Є таке, <clears throat> думаю, що всі чули, є таке поняття, як амаркорд, так? Це от прямо амаркорд. Так, далі. Далі у нас знову пряжа. Та ви, боже, боже. Не може бути. Секунду. Миколайчик, ти перевершила все на світі. Та ви що? Це ж Маріна Як, про який я постійно розповідаю, що я його так люблю, а його ніде немає. Дякую дуже. Клас. Клас, клас, клас. Будуть шкарпетки, але будуть шкарпетки прямо, прямо вау, які шкарпетки. Різдвяна свічечка, зимова клементинка, зимовий мандаринчик. Дуже смачно пахне, я вже трохи понюхала її. Так. Далі у нас коробочка. Трошки рукодільних дрібничок ніколи не завадять. Так, зараз відкриємо, подивимося, що це таке. Я бачу, що там є також тканина, і вона мене теж дуже причаровує, тому зараз ми до цього дійдемо, але спочатку відкриємо коробочку. Так, тут у нас... Боже, які гарні гудзики, слухайте. Я думала, що вони трошки різні, а вони отакі. Дуже класні. Вау. У мене якраз в планах багато кардиганів, тому що я була у відрядженні і зрозуміла, що мені треба якісь носибельні кардигани гарні. Рулеточка. Клас. Маленька, дуже згодиться. Далі гудзики. Гудзики просто скарб. Просто скарб. Так, в мене щось камера не фокусується. Окей. Так. Стопери на спиці. Клас. Справді це завжди у нагоді. Я поки що бачу, зараз їх розберу трошки краще, але бачу поки що три види спиць, господи, три види гудзиків. І всі мені дуже подобаються. Я дуже люблю такі гарні гудзики, які можна використовувати на такі більші речі. Клас, дякую. Тут я, наскільки бачу, маркери, зараз ми їх відкриємо, але тут написано. Коли побачила їх, відразу подумала про тебе, Марина і море. Боже, дивіться, яка краса. Тут мушлі, перламутрові, перлинки. Клас. Я дуже хотіла, насправді, багато хто, я думаю, ну, типу, багато в кого з нас є багато різних маркерів, і ти думаєш, що, типу, в принципі, в тебе їх вже достатньо, але я завжди в пошуку чогось такого гарного, і коли заповнювала анкету, то написала так, що була б не проти гарних якихось цікавих маркерів. Це прямо клас. Так, насправді, я так розумію, що це не тканина, я думаю, що це проектна торбочка. Я зараз її буду відкривати і вам показувати. Боже, яка краса! Та ви що, дивіться! Вроді проектна торбочка. Ось така. Ось всередині тут є кишенька на блискавці.
Неймовірно, неймовірно. Вже така щаслива, я вам передати просто не можу. Тому що я теж дуже довго пакувала свій подарунок і все думала там, що і як краще зробити, як можна порадувати свою підопічну, так? І отримати стільки всього прекрасного у відповідь — це просто неймовірно.
Ну і тепер я вам розкажу трошки краще про те, що я знайшла у коробці. По-перше, я за підказками з двох листівочок зрозуміла, що моя таємна дарувальниця, мій таємний Миколайчик, це Таня з каналу Те Тепло. І я їй безмежно вдячна, тому що я дуже-дуже давно не відчувала, що от подарунок зроблений не стільки зі знанням мене, так, тобто з розумінням того, хто я така як людина, що я люблю, що мені подобається, що мене тішить і таке інше. Тому так, власне, перше, це ось така торбинка для проєктів. Це просто нереально, це якась трошки вінтажна тканина, мені здається, вона мені просто неймовірно подобається, дивіться, яка краса. Я взагалі люблю квіти і все таке. І тут обробка просто теж прекрасна. Бачите, тобто це така якась тканина, це вона насправді не велюрова, але вона відчувається трошечки от як велюр такий, чи оксамит, чи щось таке, тому що вона така дуже м'якенька. Потім обробка по блискавці так само. Тут вона закривається на блискавку. І всередині тут є так само кишенька для різної дрібноти. І вона, ну, тобто, я просто в захваті, тому що я давно собі сама думала пошити якісь торбинки для проєктів, досі у мене не дійшли до цього руки, і я думаю, що, можливо, у мене от останній тиждень перед від'їздом до Непалу, можливо, я думала, планувала, так що, можливо, я трошечки зможу щось пошити, якщо зі мною буде співпрацювати моя машинка, тому що вона зараз не дуже добре працює. А от, власне, так, отримала таку торбинку в подарунок, і я просто так розчулилася, тому що Таня написала, що цю торбинку пошила її сусідка, бабуся. От. І я просто, ну, типу, мої компліменти сусідці бабусі, дуже дякую. Сусідка бабуся, по-перше, це мої люди, це my crowd, сусідки бабусі, це моє все. От. По-друге, пошити просто прекрасно. Це прямо чудова торбинка, справді дуже добре зроблено, і мені від цього ще приємніше, так, тобто це не... Ну, тобто у мене є якісь торбочки, які були там, я в когось перекуповувала, чи в когось купувала напряму, чи щось там іще. І є навіть ті теж, які зроблені, тобто, чиїмись руками. Ну, тобто все зроблено чиїмись руками, але ви розумієте, так, тобто не мас-продукція. Але це прямо дуже особливо. Я вже не можу дочекатися. Я думаю, що я її буду з собою брати в Непал, і це буде моя торбочка для всіх моїх проєктів, які я буду там, над якими я там буду працювати. Так, і що ж, покажу вам трошечки докладніше, що ж я там знайшла, просто щоб було видніше на камеру, я думаю. Тому що у мене там мій ентузіазм, коли я в піжамі <laughs> сонним голосом розпаковувала подарунок, це щось інше, так? А так я вам покажу це все прямо на камеру. По-перше, ось така різдвяна свічка.
Запахом, я там казала, це зимова клементинка, зимова мандаринка, але тут от запах і цитрусу, так, тобто запах якоїсь цитрусової цедри, чогось такого, але так само і запах спецій. Тобто це така дуже-дуже справді різдвяна зимова свічечка, яку я не можу дочекатися, от, мабуть, зараз закінчу і запалю її. І буду дивитися і в'язати. Нарешті, у нас сьогодні довгий, не сьогодні, але взагалі у нас це довгий вікенд, 3 дні, тому що так, сьогодні субота, неділя і понеділок так само вихідний. І я в захваті від того, що в мене є час, я отримала всі оці затишності і красивості, і я можу запалити свічечку, зробити собі чашку чаю і просто насолоджуватися і в'язати. Потім була така коробочка. Тут я трошечки їх переклала речі, тому вони будуть не зовсім так, як ви їх бачили в розпаковці. Але от, власне, тут така рулеточка, яку можна чіпляти на ключі. Це, до речі, класна дуже штука, тому що вона, якимось чином рулетка – це те, що завжди в нагоді. У мене навіть в офісі одна лежить, про всяк випадок. І я нею часто доволі користуюся. Так, рулеточка рожева. Потім ось ці неймовірні маркери, дуже різні. Так, сподіваюся, що сфокусується. Так. Дуже різні, але дуже гарні, такою морською тематикою. Тут є перлинки, тут є мушля, тут є морські зірочки, так само ще там ще мушлі. Неймовірно гарні, і це саме те, що я хотіла, тому що я написала, що я б хотіла якісь цікаві маркери, і я прямо от, я щось такого типу і на щось такого типу і сподівалася, так? Тобто щось ось таке миле і дуже для мене. І Таня написала, що вона, коли їх побачила, то воно справді, типу, Марина і море, справді воно наче під назву мого каналу. І потім тут у мене 3 типи гудзиків. Я вам їх не буду показувати, типу, в повній кількості, але от покажу. Ось це один гудзик. Ось такий він фактурний, текстурний, дуже гарний. Він схожий трошки на... Тут на Сицилії роблять прикраси з лави, з неї роблять багато прикрас, багато чого взагалі. І от воно за текстурою трошки схоже на лаву, на таку от, на цю текстуру лави. Потім ось такі гудзики, менші, і їх більше. І ось такі так само. Ой, sorry, не тою стороною, ось такі. І як я казала в першій цій зйомці, я планую зараз в'язати більше кардиганів, тому дуже мені будуть ці гудзики в нагоді. Ну і потім ось теж стопери для спиць, теж завжди у нагоді. Далі в нас є дві пряжі. Я з них навіть не зняла стрічки, тому що вони, перші стрічки дуже гарні. Я їх всі, вони всі будуть використані ще певним чином. Потім подивимося, яким саме, але я все думала, де мені знайти більше стрічок, тому що в мене їх вдома немає. І на цей. Слухайте, я не помітила. Я не помітила один подаруночок. Так, <laughs> по порядку. Ось ця пряжа. Це пряжа, яка називається Wollbut. Ну, тут німецькою все написано.
Так, це вовна, поліамід, поліестер, це, ну, тобто, видно, що тут є оця блискітка, так, тобто люрекс. Насправді такий дуже різдвяна пряжа для різдвяних шкарпеточок, і я прямо зараз заледве втримуюся, щоб не почати ці шкарпетки. Можливо, я їх і почну, до речі, тому що я зараз якраз не маю шкарпеткового проекту, і я думала починати смугасті шкарпетки, але, може, я їх почну потім, а оці якраз будуть дуже так тематично перед святами. Наступна, так, тут досі інші стрічки у мене. Так. І наступна пряжа, це просто я тоді знала, що це людина, яка мене знає і яка мене дивиться, і яка мене чує, що найголовніше, це пряжа від Regia, це Regia Premium Merino Yak. Я зніму, до речі, зараз вже цю стрічку. І тут так само теж є прикраса, але її я бачила раніше, коли я підзнімала розпаковку. Так, треба розв'язати буде бантик. Так, от теж така от малесенька ялиночка. І ось отакий дуже гарний сірий колір, прямо отакий сірий колір – це моє все. Будуть шкарпетки, обов'язково якісь дуже гарні, дуже теплі і з купою приємних спогадів про цей обмін подарунками. Так само в коробці був іще шоколадний Святий Миколай. Я його не з'їла, він у мене на кухні лежить, але так, я просто його забула принести сюди. Від якого у мене стався просто момент якоїсь такої ностальгії. От є італійське таке поняття амаркорд, так? Тобто воно від двох слів амаре і рікордаре, від двох дієслів. Тобто це любити і пам'ятати. І от це, власне, тобто це такі спогади, коли ти згадуєш про щось, що ти любиш, це таке поняття, яке дуже складно пояснити, так? Тобто іноді можна побачити справді якогось типу шоколадного цього Святого Миколая чи шоколадного зайчика і подумати просто от це все моє дитинство. Це, власне, і все. Дуже хотіла відзняти саме ось цей момент, тому що я справді дуже вдячна, дуже щаслива, і мені справді це принесло от море такого святкового настрою, якого в мене не дуже було. При тому, що я прикрасила ялинку, у мене все в вогниках, у мене все, як мені подобається, але було трохи складно якось на цьому зосередитися. Я не те, щоб не очікувала, але я не очікувала, що буде настільки круто. Так? Тобто я взагалі люблю обміни подарунками, я люблю робити подарунки, обожнюю отримувати подарунки. І при цьому я завжди знаю, що це буде щось класне, так? Тобто я завжди в очікуванні, але це просто побило всі мої очікування, всі мої, я не знаю, якісь уявлення про те, як воно буде. Я так само дуже рада, воно мене прямо ввело в такий різдвяний дуже святковий настрій. Тому ми сьогодні так само ще поїхали, купили там кілька подарунків родині мого хлопця, моїй родині, моїм родичам. От, і тому я зараз просто в такому справді різдвяному, святковому, зимовому настрої запалю зараз всі вогники, відредагую це відео, запощу його і буду в'язати і просто кайфувати.
Всім хорошого, тихого, спокійного, безпечного вечора. Дякую дуже за те, що ви зі мною. І побачимося в наступних відео, які, сподіваюся, будуть дуже скоро. Па-па!